Серпень – пора консервації. Люди вже активно купують овочі та фрукти, щоб мати домашні запаси на зиму. На ринках пожвавлення. З настанням серпня покупці дедалі частіше шукають овочі та фрукти для домашньої консервації. Продавці кажуть, цього року попит є, але помітно нижче, ніж у попередні роки.
Раніше брали мешками, ящиками, а сейчас берут по пол килограмма.
Раніше брали мішками, ящиками, а зараз беруть по пів кілограма всього.
Найчастіше для заготівель купують помідори, огірки, сливи та солодкі фрукти – персики, абрикоси, нектарини. Популярна і лохина. Її беруть як корисну ягоду для серця та судин.
Помидор синий такой.
Помідори, сині, таке.
Да могут и абрикосы брать на консервацию, слива, персик.
Можуть і абрикоси брати на консервацію, сливу. Персик зараз варто брати.
Персик надо брать.
І персик, і сливу, і абрикосу на варення та для заготівлі на зиму.
Сейчас надо брать персик, сливу, э, абрикосу на консервацию.
Ціни на сезонні овочі та фрукти різняться. Деякі позиції залишаються доступними, інші суттєво зросли. Все залежить від регіону постачання, врожаю та попиту.
Помидорчик семьдесят, э, сливы, вот такая испанская слива по сто восемьдесят, э, нектарин по сто семьдесят, сто восемьдесят, абрикоса сто семьдесят, сто восемьдесят.
Помідори по сімдесят гривень, сливи ось така іспанська по сто вісімдесят, персик, нектарин по сто сімдесят сто вісімдесят, абрикоса також. Лохина двісті п'ятдесят гривень. Її добре беруть, бо вона корисна для серця, для судин.
И этот, э, лохина тоже двести пятьдесят.
Дехто з покупців заготовляє навіть баштанні культури.
А дыню там специально есть рецепт, делают, там она зимой медовая такая становится.
Є спеціальний рецепт для дині. Взимку вона стає солодкою, як мед. Її ріжуть шматочками та консервують у банках, а кавуни квасять у двохсотлітрових бочках, ставлять на зиму, а потім дістають.
В банках ее кусочками режут и арбузы в бочке квасят, двухсотлитровые бочки.
Підходи до консервації різні. Хтось робить запаси щороку, інші лише мінімум або взагалі відмовляються через високі ціни.
У мене вдома город є свій. Я...
А, ви, ви самі вирощуєте його?
Да. Да, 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 да.
А скільки ви банок на зиму приблизно берете, щоб вам вистачало?
Небагато, ми вдвох тільки з чоловіком живемо, так що.
Домашні заготовки залишаються традицією для багатьох українських родин. Попри ціни, звичка готувати на зиму зберігається. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.